Володико, сьогодні добігає кінця останній сьомий день Великої Кресної ходи з Кам'янця-Подільського до Почаєва. Вже за годину паломники будуть у Почаївській лаврі. Скажіть, будь ласка, що означає хресна хода для вас та усієї церкви?
Я би почав відповідь на ваше питання, хотів би похвалити хрестоходців. Хочу сказати, що жив наш Бог і жива наша віра. Пройтися за декілька днів полями, пильними дорогами, преодолівати таку відстань, це зовсім непросто і дуже складно. Але ми бачимо, що дійсно у наших хрестоходців жива віра, і вони вняли словам апостола Павла, який каже, що віра, серцем віриться в правду, а устами сповідується во спасіння. І вони своїм трудом і свідчать свою велику віру і уповання на милость Божу. Кресний ход – це особливий молебен, молебен, який має особливу благодатну силу. Кресний хід установлений на честь Голгофських христових страдань. А тому-то наші паломники, наші прихожани і свідчать свою віру і хочуть преподнести якийсь то труд до великого свята, який наближається Успіння Божої Матері, через те вони і трудяться таким славним трудом.
Останнім часом певні сили кажуть, що церква якась чужа для українців, що церква не розуміє український народ, віддаляється від нього. Скажіть, будь ласка, як розуміти такі вислови на фоні такого масового хресного ходу?
Я думаю, що це все неправда. Цей багатотисячний кресний хід свідчить про те, що дійсно народ переживає за церкву, і церква переживає за народ, і завжди церква була з народом. А тому-то ми будемо усилювати свої молитви, щоб Господь просвітив тих, які неправильно розсуждають, які неправильно оцінюють справу Христової Церкви. В цей такий важливий і складний час кресний хід і труд цих людей, можна сказати, що вони вималюють у Бога в нашій країні мир, а людям взаєморозуміння.
У цей час, коли посилилися інформаційні атаки на церков, як церков надалі буде відповідати на них?
Церква буде відповідати тільки, думаю, що терпінням і любов'ю, тому що Господь так і заповідує, так і вчить нас, щоб ми за зло воздавали добром, а за ненавистю – любов'ю. А тому то у нас немає других заходів, тільки молитися і уповати на милость Божу.
Що б ви хотіли побажати хрестоходцям та усім іншим українцям у цей день?
Що хотів побажати, в першу чергу, терпіння.
Щоб ми не забували, що ми свершаємо відповідні теж шествіє, і наша ціль – це Царство Небесне. А тому то цей багатотисячний хресний хід нехай нагадує про те, що в якійсь то мірі, як ми бачимо, що люди шествують і лишилися без зручності, так і ми раді слави Божої і раді власного спасіння маємо лишити себе або жертвувати тими, що предлагає часами світ. Відповідаючи на ваші питання і оглянувшись назад, ви знаєте, я сам загубився. А чому загубився? Тому що, будучи в Почаївській лаврі, скільки я живу, скільки людей ми бачили на різних праздниках, ну ось такої ще ходи, такого великого численного хресного ходу я не бачу. А тому то я спішу додому, тому що треба цих людей зустріти, а не тільки зустріти, а через годину-дві треба і обід запропонувати.
А як вони всі розмістяться у лаврі, така величезна кількість?
Ну, треба сказати, що для них, розумієте, вони якби приспособлені, тому що вже 6 днів вони в дорозі, то вони мають палатки, мають коврики. На Почаївській горі відкриті будуть всі храми, так що ми постараємося. Ну, люди розуміють, що неможливо. Ну, почаївчани ще багатьох приймуть. Ну, видно, що немала частина поїдуть додому. Так що, ну, кожен розуміє, що хресний ход – це подвиг. І вони на це рішалися, і видно, що вони запаслися терпінням.